Чи не думав ти про свою власну колекцію? Ну, зараз і твоє ім'я набирає обертів, Мonatik, повноцінну колекцію одягу, можливо, і тут показати.
Мені цікаво щось створювати. Якщо це одежа, це так само цікаво. Мені подобаються якісь там креативні малюнки або ще щось. У мене є дуже велика така схованка, я там часто малюю, щось собі відкладаю, так, і, можливо, десь колись я випущу там своїми малюнками, можливо, якусь одежу з принтами. Побачу, не знаю. Ну, я думаю, думаю, так, у мене є якісь такі думки.
В тебе не так давно в житті відбулася визначна подія. В тебе народився другий син. Я тебе з цим вітаю. Які в тебе відчуття з приводу того, що ти вже двічі батько?
Я літаю. Це змінює все навколо. І ти, в принципі, по-іншому сприймаєш і свою роботу, і, і все стає зовсім іншим. І, і це круто. Тобі хочеться ще більше, ще краще, щоб всіх все було добре. Але я вже чекаю і твою радість теж. Тому дякую за привітання.
Я так розумію, що на другу дитину тебе надихнув проект «Голос діти». Тому що поки ти сидів в суддівському кріслі, твоя дружина була при надії.
Коли я був на «Голосі діти», я добре знав, як себе вести з дітьми вже.